Вітаю всіх, мої дорогенькі. У нас на фотографії Трамп, Маск і члени їхньої команди, навірно, ще якісь, е, да? Прес, господи, прес-секретар. Е, ну, в общем, члени команди. Цікаво, чи довго протримається дружба цих чоловіків, питає Ігор Лаченков в своєму каналі. А давайте глянемо, чи довго протримається дружба цих чоловіків. От ця команда. Чи довго протримається дружба цих мужчин, які зображені? Е, я так розумію, там Венсон, е, да? Двох остальних не знаю. Ну, давайте глянемо, як довго протримається дружба цих чоловіків, таких щасливих зараз на фотографії. Як довго протримається дружба цих чоловіків? Ну, скажімо так, недовго. <laughs> Недовго. Як і люба дружба в політиці, да, більше всього її не існує. Деякий час, звісно, вони будуть випивати і радуватися життю, у них союз, у них все добре. Да? А потім хтось почне е, тягнути одіяло на себе. Це дружба по дьяволу, і тут понятно. Да? Це дружба по дьяволу. Це дружба із-за користі, із-за вигоди, із-за того, що можна якимсь чином маніпулювати один одним. Да? Дружба розпадеться, причому по дьяволу і, е, скажімо так, дуже обідно. Для когось особливо одного дуже обідно, для того, хто найбільші надії покладав на цю дружбу, найбільші надії, і думав, що це от, ну, мій шанс. Е, на жаль, карти фамілії не указують, да, хто ж це був, Трамп, Маск, Венс чи якісь інші люди з цієї, з цього фото, але карти показують, ну, навірно, від трьох до п'яти місяців, три, чотири, п'ять, а потім е, в ігру вступить дьявол. Е, ну і розочарування, да? Дружба стане як чемодан без ручки, нести важко, викинути жалко. Е, такий прямо аж траур, аж траур. Хочу вам сказати, що не обов'язково, що це, е, що вони розстануться, тому що дьявол дуже крепко зв'язує цю дружбу цих усіх мужчин. Да? Вони, як наче цепями прив'язані один до одного. А от такий е, швидкий, а така швидка відповідь.